Е, мобілізують настільки активно, що люди в Т Ц К помирають. Да, і помирають від того, що їх представники Т Ц К разом з поліцією, яка нічого не робить або, або тільки е, стоїть осторонь та насміхається, просто в Т Ц К помирають люди. Я думаю, що от у нас дуже яскравий випадок в Житомирській області, от, де е, всі е, бачили, що чоловіка було побито, в нього, за словами Т Ц К, стався епілептичний напад. От лікарі швидкої надали кваліфіковану допомогу та госпіталізували військовозобов'язаного. Це з коментарів Житомирського О Т Ц К щодо смерті чоловіка у Баранівці. До нас звернулись родичі особи, яка загинула. І е, так сталося, що е, тими документами, які вони нам надали, ніде не підтвердився ані епілептичний напад, ані те, що чоловік е, мав якісь, е, якесь алкогольне сп'яніння. Більше того, в нас е, результати токсик-, токсикологічного дослідження на вміст алкоголю негативний, а так само загиблого, а так само у нас є е, лікарське свідоцтво про смерть, де сказано про перелом кісток, склепіння та основи черепа. Тобто е, за цими документами, які нам надали батьки і родичі потерпілого, у нас е, встановлено факт смерті точно не від епілептичного нападу. У нас є представники, будь ласка, поліції, мають бути, якщо не офлайн, то онлайн. У нас є представники Житомирського О Т Ц К і безпосередньо О Т Ц К Звягельського, правильно?
Е, Другий відділ Звягельського Р Т Ц К, е, Баранівська.
Другий відділ Звягельського Т Ц К. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що у вас від побиття загинув чоловік?